Привіт! Боже, це реакції на Євробачення. Ви в це вірите? Тому що я ні. Я розумію, що потрібно знімати вже огляди, а я такий, блін, ну треба ще потягнути, потягнути, а потім <laughs> в останній тиждень перед Євробаченням Ваня включається в огляди. Я сьогодні починаю, починаю огляди на велике Євробачення. Ставте лайк, я просто не знаю, чи я буду робити огляди на всі країни, чи тільки там на десять країн, це все залежить від вашої активності. Дивіться, яка в мене сьогодні футболочка, це співачка Кола мені подарила таку. Бачите, біля серця. А знаєте, це не просто футболка, тому що я транслюю завжди своїм одягом те, що я хочу вам донести. Ви біля мого серця, тому що саме з вами я знаходжу сили рухатися далі, незважаючи на тяжкий стан. А я хочу нагадати, що мій курс по мобільному монтажу ще буде продаватися до кінця лютого, тож встигніть придбати, там дуже багато цікавої інформації. Топчик-горобчик, він коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, посилання внизу і закріплю в коментарі. Я бачив коментарі, дехто там писав, що ой, та скільки можна, ти задовбав своїм курсом, так далі. Слухайте, ну друзі, хто так пише, якщо е, ви м- хочете мені задонатити, можете мені задонатити. Я з Ютуба і шоу-бізнесу нічого не заробляю, тож е, за допомогою свого курсу по мобільному монтажу я ділюсь офігенними знаннями, ексклюзивними, які залишаться з вами на все життя. І тим паче собі там заробляю на те, щоб просто ем, існувати. Така реальність зараз сьогодення. А, тож, по суті, відео на Ютубі це зараз не робота, а ем, моє хобі. Почну я свою реакцію з Фінляндії. Я бачив стоп-кадри, я бачив якісь фрагменти, може й не бачив фрагменти, але бачив фотографії цих прикольних чувачків. Вони називаються Windows ninety-five Man, пісня в них називається No Rules. Я люблю таке ретро, там, я так зрозумів, буде якась вакханалія, тож це моя перша і чесна реакція. Коротше, я щось поприкладав, по суті, тут нічого такого цікавого. Ну, Фінляндія вже не в перший, да? Не в перший рік на Євробаченні показує якийсь е, цікавий, кон, цікавий контент. Нещодавно у нас був Карія, да? І я так розумію, що це щось буде з тієї опери. Тож пропоную почати дивитися та реагувати. Ставимо лайк.
Welcome. My name is Windows. Windows ninety-five Man.
Знаєте, що вже нагадує? По-перше, він тут нагадав, уй, ташма тра-ла-ла, да-да-да. А ще це нагадує гурт Army of Lovers. Трішки.
As the rule is, no rules.
Опа. Окей.
Silence. I This is my time, my stage.
О боже.
Call me
О боже.
if I can. See me slay. Is there something wrong with the way I look? Is there something wrong with who I am?
А вже таке, знаєте, вже знайоме таке відчуття, що ми щось таке раніше слухали. Ну тут просто така аранжування. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Окей, я розумію, що це чисто, знаєте, відсилки такі дев'яностих. Що це за яйце з одягу? Що це один джинс? Джинс. О, можливо, саме тоді джинс був у моді? М.
No rules. It's how I live, how I find the wind beneath my wings.
Інструментал такий, знаєте, демо, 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 демо версія.
I don't even care what's wrong or right. It's how I live my life.
Друзі, якщо ви хочете мене побачити п'яного, як я танцюю п'яним, оце, значить, я, оце ідентична ситуація з цим чоловіком в трусах. Ідентично я так танцюю. До речі, в мене дергається праве око, я вже казав це в попередніх відео. У мене почалась проблема з правою стороною обличчя. Ладно. <laughs> Окей, реакція.
No rules. Quiet as I speak. I am the king. I am the queen. And you all gonna be free.
Знаєте, я спеціально включив знизу переклад, да? Але я навіть не дивлюсь зараз на переклад, я дивлюсь на просто візуал.
Is there something wrong with who I am? If
Але м- музично мені подобається такий дурдом.
Move your body. No rules. It's how I live, how I find the wind beneath my wings. It's how I learn to fly. Come to me, no rules. In the heat of the night, in the thrill of the fight, I don't even care what's wrong or right. It's how I live my life.
Ну, фальцет у нього погано виходить.
It's
Що це таке? Що, що це за павук?
find the wind beneath my wings.
Що це таке?
It's how I learn to fly.
О боже, це труси. Ой, це шорти.
In the thrill of the fight, I don't even care what's wrong or right. It's how I live my life. No rules. It's how I live, how I find the wind beneath
У мене повітряна тривога. Давайте я додивлюсь швиденько.
in the thrill of the fight. I don't even care what's wrong or right.
А, я вам клянусь, я не знаю, я чогось думав, що коли я буду знімати це відео, почнеться повітряна тривога. І вона почалась. Напевно, мікрофон не витягне. Окей, я просто ну, <laughs> якраз можу сказати про око, яке в мене дергається. В мене почало тремтіти права сторона обличчя. У мене впав зір на правому оці. І е, я не знаю, з чим це пов'язано. Ні, ну я здогадуюсь, з чим це пов'язано. Я не знаю, що просто робити в такому випадку. Чи це лікується, чи ні. Давайте так, зараз в мене просто повітряна тривога трішечки цей відволікла від Windows ninety-five Man. Слухайте, а мені сподобалось. От чесно, вакханалія. Вакханалія — це взагалі не вокально. Вокально, звичайно, це звучить, ну, така караоке-версія, знаєте, з п'яними друзями. І щоб я відчув якийсь крінж за цього, я не відчув. Можливо, мені треба якось мені включитися, да, в ці реакції Євробачення. Ну, мені сподобалось. Типу, мені б хотілося б, звичайно, щоб на самому Євробаченні цей номер від, відрізнявся. Щоб вони показали ще щось нове. Причому тут Windows дев'яносто п'ятого року, я теж ще не зрозумів. Але я розумію, там якісь пасхалки, багато джинса, яйце, шортики спустились. Цього року я буду вперше, напевно, прям оцінювати ем, всі номери і відбиватися від того. Ох, вибачте, я просто дивлюся у вікно, і я просто сиджу напроти вікна, і мені трішки лячно, тому що в мене лізуть дуже погані думки в голову зараз. Я не можу зосередитись, sorry, вибачте. М- Про що я? Що я в цьому році всі заявки буду порівнювати з цьогорічною нашою заявкою від Джері Хейл і Альони Альони, тому що я вважаю, що наша заявка цього року, ну, дуже сильна, дуже крута, і, типу, це та заявка, на яку потрібно рівнятися іншим. Ну, тобто це, як е, перформанс, е, може бути в топ десять. Але як переможець – ні. Тому що це не вокально, музично це звучить дуже сиро, але тут є перформанс. От якось так. Зараз, секунду, я подивлюся, що пишуть е, в чатах. Ага, вже два борта. Ммм, клас. Ну що, я просто планував за сьогодні зняти декілька реакцій, але я зрозумів, що поки що на сьогодні ми обійдемося одною реакцією. Правильно? Мені дуже цікаво почути вашу думку в коментарях, як ви, що ви думаєте стосовно цієї заявки. Пісня заїдає тан-тан, та-таран-тан. Це дуже схоже на Карію, це схоже на Army of Lovers.
Ну, побачимо. Я чекаю ваші коментарі. Заходьте в мій телеграм, підписуйтесь на канал, дивіться попередні відео. Ну і, звичайно, доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу. Я буду вам дуже вдячний і ви, правда, отримаєте класні знання. Тож, в посиланні під відео всі інформації та в закріпленому коментарі ви зможете доєднатися до мого курсу. А все дуже там просто. Обов'язково головне написати свій нікнейм в телеграмі. А нікнейм пишеться через собачку. Якщо у вас немає нікнейма в телеграмі, таке може бути, то напишіть нікнейм в інстаграмі, щоб я вам написав і скинув вам посилання на ваш персональний чат з курсом. Дякую вам, бережіть себе. Все буде добре.